Далі у нас по порогу також краска піднялась. Далі дверки всі цілі. Порог цілий. Тут все нормально. На цьому, на задньому крилі чуть красочка піднялась, не сильно, але піднялася. Це крило, ну тут, тут теж місцями припідняло краску. Далі маємо такий салон чорного кольору. Чорного кольору салону, в принципі, не затертий, в нормальному стані. Потрібно так загнати на мойку, помити чуть-чуть. Маємо E S P, магнітолка, клімат-контроль. Далі пробіг двісті сімдесят тисяч, ну, почти двісті сімдесят вісім тисяч, то ще п'ять тисяч можна проїхати на маслі спокійно. Бортовий комп'ютер.